У попередній серії.
Його рівні енергії критично низькі.
Я можу допомагати, таке моє рішення.
У тебе вже бували сумнівні ідеї, Бі, але поставити Оптімуса на чолі.
Нехай керує як зможе, а ви заманюєте його туди, де загроза для місії буде мінімальною.
Але під час битви Оверлоуд поранив новенького розвідника Оптімуса.
Я покладу того десептикона разом із нами.
Мої вітання, гвинтики величної руйнації. Хочете пройти кастинг на ролі другого плану? На сцену!
Оптімус!
Хазяїне Дріфт, нам потрібен ваш досвід, мудрість!
І допомога!
Друже, там слизько.
Не сперечайся.
Так, сер.
Дякую, друзі. Очевидно, холод ослабив мене ще більше, ніж я припускав.
Може, це вагома причина зачекати у безпечному місці біля підніжжя, доки ми не.
Що тепер?
Моя дебютна вилазка на очах стає останньою.
Бамблбі, Сайдсвайп, Стронгарм, Фіксит, Грімлок, Оптімус Прайм. Трансформери. Роботи під прикриттям. Вінблейд. Зустрічна хвиля.
Вінді, що ти робиш?
Добре.
Лейтенанте, що тут доброго?
Тут хтось бився. Сподіваюсь, Оверлоуд із цикломініконами. Схоже на сліди одного з детонаторів Оверлоуда. А це, певно, сліди Ренсека чи Бектрека. Або Іржа. Сподіваюсь, йому не сильно перепало. Нам ще треба звести рахунки. Думаю, після сутички Оверлоуд і мінікони розбіглися у різні боки. Ті дерева справа рук Оверлоуда. Я піду пошукаю його. А ви двоє йдіть туди, на пошуки Ренсека і Бектрека.
Сер, а ви точно впораєтеся з ним самотужки? Згадайте, він уже трішки пом'яв вас на звалищі. І, схоже на те, колись давно.
Ні. Оверлоуд мій.
Вінблейд, ти молодчина. Твої турбіни не дали лавині накрити нас з головою.
Дякую, Вінблейд. Вражаючий прийомчик.
Ти наша героїня.
Коротуни, не розпускайте слину. Вона моя.
Якщо ви з'ясували стосунки, повернімося до місії. Затримання десептикона, який має намір знищити нас. О.
А.
Оптімус, нам мало відомо про втікача.
Нічого. Думаю, це легко можна виправити. Фіксит, це Оптімус Прайм. Прийом.
Фіксит тут, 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 тут. Я слухаю.
Потрібне досьє на десептикона, схожого на полярного ведмедя. Він реве ультразвуком.
Щось таке пригадую. Полар Клоу був кримінальним авторитетом крайньої півночі Кібертрона. Окрім ревіння, володіє чималою силою, дуже гострим зором. Блискучий стратег розробляє плани на роки вперед, щоб захистити себе під час тривалих періодів сплячки.
Дякую, Фіксит.
Супер! З тим його гострим зором нам і кроку не вдасться ступити.
За мною. За часи перебування в праймів я багато чого навчився. І дечого навчу вас.
Грімлок, не подобається мені ця упертість лейтенанта. От побачиш, сам від неї постраждає.
Не бійся, Стронгарм, Бамблбі може.
Що таке?
Увесь цей час ми йшли не по слідах мініконів.
А по чиїх тоді?
До роботи! 13-те правило скаутів. Дрова самі не знайдуться. Гайда, дітлахи, привал уже недалечко. І ви знаєте правило, останній загін риє туалет.
Попали.
Попали.
Через тебе нашому прикриттю жирний кінець.
Без паніки вони нас помітили. Я маю план.
Бігом, бігом, я не хочу рити яму восьмий рік поспіль. У. О.
Неповнолітні громадяни, не варто хвилюватися. Лісництво проводить навчання. Сценарій 26Б. Оживлений ученими динозавр вирвається на волю. Слухайтеся вчителя.
Може, нам і доведеться рити туалет, але коло багаття ми будемо зірками.
Я й не знала, що можу набути ознак іншого транспорту, просто просканувавши його.
Без сумніву, прайми дали вам дуже корисну інформацію.
До того ж, цей образ мені личить.
Радий, що вам до вподоби. Повернімося до місії.
Це означає, що ти готовий визнати вклад Оптімуса в команду корисним.
Ти чула, як сів його голос? І це було просте сканування вантажівки.
А про себе що скажеш? Схоже, і тебе вже від холоду підкидає.
Камінчик в стабілізатор залетів. Дрібниці.
Не треба.
Рятуйте! Випустіть нас звідси!
Ще одна репетиція. Ви маєте бути готові, коли підніметься завіса вистави «Напад на місто» і поява Оптімуса Прайма.
Випустіть нас.
Прошу вас.
Оверлоуд, відійди від фургона.
Хто тут? Не Оптімус. Новий персонаж.
Правоохоронець проти лиходія. А!
І почали!
Зупиніться. Добре, поки чисто.
Він мостить лігво, готується до сплячки.
Оптімус, пропоную почекати, доки він не засне.
Маячня! Нас четверо, він один. Ану швиденько до діла.
Камінчик залетів, кажеш?
Ай!
Бачите десь Поларклоу? Он він.
Гей, наберіть його там без мене! Стрімкий родстер!
Схоже, холод починає впливати й на мене.
На всіх нас треба якнайшвидше завершити місію.
Як? Його й слід прохолоне, доки ми придумаємо, як вилізти на гору.
Не обов'язково. Дивіться уважно. Дно океану полого піднімається в напрямку руху Поларклоу.
І?
Вінблейд, трансформуйся в літак. Злетиш у повітря, наздоженеш Поларклоу, передаси нам координати, а потім зробиш усе, щоб він пішов на дно.
І що далі?
А далі ми подбаємо про решту. Увага! Всі на позицію.
Де в нього беруться сили, якщо холод навіть нас пройняв?
Коли тіло слабке, сила волі творить неможливе.
Чекай, я тебе згадав.
Справді?
Так, якось ти назвав мене безсоромником і нездарою. Сер, як ви посміли?
Але це був не я. А!
Невже? Дарма, ти все одно схожий на того критика.
А! Ой! А! А! А!
Як не крути, а обличчя таки знайоме. Хоча, звісно, не запам'ятовується, як моє. Зараз.
Жодної користі з ультразвуку у воді, еге ж?
Поларклоу розуміє, що низька температура блокує всі його сили. А от мої при мені. Оптімус Прайм – бездоганна стратегія. Коли ти сам ослаблений, наймудріше рішення – ослабити свого супротивника.
Просто обійшлося цього разу.
Вінблейд. Схоже, ми зможемо дійти до найближчого берега дном. Зустрічай нас із заручником там.
Залюбки, за кілька сотень кілометрів звідси є ангар. Полар Клоу зможе спати там, скільки влізе.
Сайдсвайп. Здається, ти кульгаєш. Може, допомогти тобі?
Усе марно. Не можу згадати. Тепер ніч не спатиму. Але ж не всі історії мають щасливий фінал.
Ого.
Що ж, на мене чекає кульмінаційний акт з Оптімусом. Твій час на сцені уже сплив. Аго, ти що, не чув? Це була така майстерна акторська гра.
Цикломінікони, я знаю, ви вільні птахи. Самі вибираєте, кому служити. Але ж бачите, він думає лише про себе. Хочете, щоб засяяла ваша зірка?
Переманюєш моїх акторів, доки ще триває вистава?
Я обіцяю, щось набагато приємніше за балаканину цього хвалька.
Хвалька? Це просто... М? Ти оцим своїм гуркотом перериваєш хід моїх думок.
Що, хлоп'ята, подобається гуркіт? Там є ще каструлі і сковорідки.
Чого ви слухаєте автобота? Я головний режисер. Геть! Руки геть, нікчеми! Охорону!
Я так довго мріяв про ідеальний фінал, у якому ти згадуєш мене, і я не чищаю тобі фари. Та знаєш що? Цей теж підійде.
Не лице! Не лице!
І знято! Ого! Я, як експерт із хуків, скажу, цей був нічогенько-нічогенький.
Непогано, лейтенанте.
Насправді, я б не упорався сам. Як ти й казала, Стронгарм. Щодо команди, ти теж мала рацію. Окремо нам не вистачає сил та швидкості, доводиться вмикати фантазію.
Ми зробимо все можливе.
Не сумніваюся. Треба тренуватися і... Я почув тренуватися? Назад, Грім. Ми б'ємося лише тоді, коли є потреба. І поки коротуни при ділі... Правильно! Приготуйтеся, маршируємо назад на звалище у стазисні капсули. Друзі, приєднуйтеся! Ноги моєї тут більше не буде. Я ж казав, тут забагато ведмедів.